Тим більше, що, знову ж таки, я знаю, що Росія, вона знала, куди бити, і вона безпосередньо попередила США, ну, тобто вона висловила своє фе, але оскільки США також в нафтовій грі, вони оце фе підтримали. Що зробила Україна? Україна сказала, а нам пофіг. Ну і ми лишимося з тим, що нам пофіг. Це досить таки короткозора політика, тим більше, що від цієї короткозорої політики страждають військові. Розумієте? Нам буквально ніхто зброї не дасть після цього. І добре, так би мовити, що нашим політикам не дасть, ну від цього ж постраждає народ. І також одна справа, що у нас іде окремий, так би мовити, політичний піар, оці всі картинки, так би мовити, захопливі, це все досить таки цікаво, тільки це все одиничні тренди, ви не забувайте. Це така штука, яка отут зараз злітає, а завтра воно впаде і про неї забудуть. Це не політика, це просто фігня на постному маслі, якщо чесно. Хочете виграти війну, нам потрібен сталий тренд. Нам потрібно систематично бити Росію. А ми цього не зможемо зробити без допомоги США.